Ми тут фільм знімаємо. Я закохався у її сестру. Дуже-дуже багато поліцейських. Мексико Сіті – це взагалі небезпечне місце. Фріда зраджувала Дієго, що Дієго зраджував Фріді. І
Мехіко – місто, яке було зведене на місці поселення легендарного племені ацтеків, чиє багатство та жорстокість залишилися в століттях у вигляді численних переказів. Сьогоднішнє населення Мехіко частково увібрало в себе культуру древнього племені. Проте набагато більше вплив надали іспанські колонізатори, які прийшли на цю землю в 16 столітті і перетворили колишніх язичників у християн. Національний колорит Мехіко доповнюється меланхолічними піснями улюблених мексиканцями ансамблів маріачі, гострою кухнею, текілою та різноманітними традиціями.
Попала на зйомки кінофільму, до мене підійшов ось там от хлопець і сказав, типу, можеш, будь ласка, не йти не по цій стороні вулиці, тому що ми тут фільм знімаємо, і ось там от ідуть зйомки, прикиньте. Навіть таке, може побачити мене десь.
Ну і звичайно, як і інші міста Мексики, столиця багата на різноманітну смачну їжу. І де можна краще відчути колорит міста, як не на ринку?
Ой, народ, знову, коротше, зараз прийшла на ринок замовляти собі їжу. Це капець. Просто подивіться на ці назви. Я нічого не розумію. Я вивчила там, знаєте, пойде, що це куриця, carne, це наче це, типу, це яловичина, але що таке bistec, longaniza, pastor, encalada, carnitas, costilla і campechana? А це все види м'яса. До речі, як це все? Ой! Виглядає. Там, типу, теж за Сіті. Це дуже-дуже гарно та нагадує мені Париж. До речі, ви знали, що Мексико Сіті – це шосте за величиною місто у світі. Тут проживає більше ніж 22 мільйони мешканців. Тепер я розумію, чому тут такі величезні затори. І, до речі, дуже багато поліції всюди. Мексико Сіті взагалі вважається достатньо небезпечним містом, особливо в історичному центрі. Але, блін, ну воно ж того варте. Подивіться на цю красу. До речі, має бути безкоштовний вхід до одного з палаців. Зараз це спробую, перевірю і, якщо що, запишу вам відео. Площа Конституції Мексики – найбільша площа Латинської Америки. Подивіться, яка вона величезна. 46 тисяч квадратних метрів. І, до речі, я не знаю чого, але вже котрий день туди не можна заходити. Тому подивимося ось тут збоку. Виконано, до речі, у стилі бароко.
Площа Зоколо – справжній музей просто неба. По периметру розмістилися головні визначні пам'ятки Мехіко: кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці, президентський палац та, звичайно, руїни головного храму ацтеків Темпло Майор. До речі, усе Зоколо побудовано саме на руїнах цього храму. Ми можемо побачити їх тільки в одному місці, але по факту вони величезні.
Коротше, я не знаю. Я думала, що вход має бути там, але там вимагають якісь ID, типу, щоб пройти. І ніде немає черги, типу, в цей палац. Хоча всюди написано, що ти можеш туди зайти всередину та подивитися, як воно виглядає. Я не знаю, що я роблю не так. Мабуть, що наступний раз покажу вам, як він виглядає зсередини.
І хоча вхід було знайти доволі складно, але спеціально для вас я це зробила.
Здається, зайшла туди, куди мені треба, хоча написано, що це інше місце. Але це Національний музей революції чи щось типу того. І він знаходиться якраз всередині цього національного палацу. Класно, дивіться, як тут гарно. Коротше, це не оригінал, це копії тих робіт, які виставлені у Великій Британії. І ще, коли я заходила, побачила там статую без голови жінки. Я зайшла і думаю, боже, ну, типу, щось дуже дивно, тому що коли я була в Луврі у Парижі, там стояла така сама, ось вона. І я думаю, ну як таке може бути? А це копії, коротше.
Будівництво почалося у 1562 році і спочатку мало стати резиденцією Ернана Кортеса. Пізніше палац прийнято у володіння короною та став резиденцією віце-королів Нової Іспанії.
Коротше, це музей не просто національний мексиканський чи мексиканської культури. Це Національний музей міжнародної культури у Мексиці. Ось так от. Вчіть іспанську, народ, коли подорожуєте, а не як я. О, цікавий кадр у мене, звісно. Я ж казала, що ніколи не була в Єгипті, да? Подивіться, що тут є. Звичайно, це також копія, ну я так думаю, але, блін, так реалістично. Я хочу... Ух ти, блін, подивіться на це. Офігеть, я не знаю, оригінал це чи ні, але там, блін, ну дуже-дуже схоже на танки, так? Oh my God. Боже.
Палац виконаний в стилі мексиканського бароко. Велична будівля має фасад понад 200 метрів довжину, а також палац має аж три внутрішніх дворика.
Ласочка, ще одна статуя з Лувру. Там навіть написано, що оригінал знаходиться у Луврі у Парижі. Тому так, вони просто скопіювали і виставили. Але все одно прикольно, тому що скопійовано дуже якісно, дуже круто. І дійсно ти ходиш і таки одразу все можеш побачити. Уявіть собі, тепер я опинилася в Китаї. Я просто в шоці від цього. Приїхала в Мексико Сіті, а стою тепер в Китаї. Мені таке подобається.
Над головним входом палацу висить дзвін Долорес, який бив у 1810 році революційний священик Мігель Ідальго, оголошуючи про початок війни за незалежність. Ця подія урочисто відзначається щороку 16 вересня на площаді Зоколо. Історії багато не буває, тому пропоную заглибитися ще глибше.
Ось це місце. Воно називається Темпло Майя. Це дуже-дуже популярне місце, і було воно збудовано приблизно у 1325 році. Це одна з дуже культових споруд ацтеків. Але зараз, ну, ви бачите, який стан вона має. Хоча раніше це була піраміда і два храми. Піраміда, вона мала висоту майже 60 метрів. Зараз підемо ближче і подивимося, як воно там виглядає.
Темпло Майор був побудований приблизно у 1325 році, і до початку 16 століття храми стали центром релігійного життя для всіх ацтеків, які жили на території Мексики. Безліч маленьких будівель і платформ навколо храму утворювали комплекс. На одній з платформ, що веде до храму, зроблено рельєф, що зображає цомпантлі. Це підставка для черепів. Але усе це забрав, можемо сказати, що час, але не тільки.
А ось тут, коротше, прямо посеред площі можна побачити відомі мексиканські рослини. Тут є про них інформація та як вони виглядають. І ось цей дід мені сказав, що він стоїть біля найбільш важливої квітки у Мексиці.
І ось, будь ласка, один з найбільших і найдавніших соборів Латинській Америці. Кафедральний собор Мехіко був зведений на місці зруйнованого іспанськими конкістадорами храму ацтекського бога сонця та війни і вважається однією з головних пам'яток міста. Про його важливість свідчить те, що саме в цьому соборі були короновані імператор Мексики Максиміліан Габсбург та імператриця Шарлотта Бельгійська. Так, а що там по нічному життю в Мехіко-Сіті?
Коротше, зараз буду йти на площу Гарібальді. Кажуть, що там дуже небезпечно. Мої мексиканські знайомі сказали, що там їх навіть пограбували. Тому <laughs> іду не сама, взяла знайомого з мого хостелу і будемо йти разом. Знаєте, якщо пограбують, то хоча б двох, вже не так сумно буде. Ось так от. Ось це, власне, для чого я сюди прийшла. Це називається маріачі. Це така дуже специфічна музика, і вони грають. До речі, я думала, що вони будуть просто грати, але ні, вони підходять і питають, типу, давайте я вам зіграю, типу, заплатіть нам за це. От так от. Ось такі от вуличні музиканти, які не починають грати, доки ти їм не заплатиш. І це як шоу, типу, вони знімають.
Взагалі, площу Гарібальді названо на честь підполковника Хосе Гарібальді, одного з лідерів Мексиканської революції 1910 року. Це центр вуличних веселощів у Мехіко-Сіті, де збираються безліч місцевих музикантів маріачі.
І от, власне, площа Гарібальді. До речі, раніше вона називалася площа Сесілії, але коли почалася революція, то її перейменували на одного з тих, хто, власне, приймав участь у цій революції. І, кажуть, дуже небезпечне місце. А ось ці музиканти, знаєте, вони там не сплять, вони дивляться та <laughs> шукають туристів, щоб зіграти їм. Ось так от.
Добраніч, глядачі, а поки я трошки посплю, клікніть вподобайку, ми вже продовжимо за декілька секунд.
Коротше, ось я прийшла вже до музею Фріди Кало. Дуже-дуже відомий митець, я думаю, ви теж її знаєте. І я не знаю, чи можна записувати всередині, тому що на сайті писалося, що треба додатковий дозвіл, аби щось сфотографувати чи знімати всередині. Але на сайті його придбати не можна. Я зараз буду питати тут, можливо, можна придбати тут. Сподіваюся, що я зможу вам щось записати.
Будинок, в якому розташований музей Фріди Кало, має багатий та цікавий історичний контекст. Офіційно відомий як Каса Азуль, що перекладається як «синій будинок». Цей будинок став не тільки оселею великої художниці, але й свідком численних подій і змін у житті Фріди Кало та її чоловіка Дієго Рівері.
Будинок був подарований батьками Фріди Кало їй та Дієго у 1931 році на їхнє весілля. Цей подарунок став таким своєрідним символом підтримки та визнання таланту молодої пари.
Коротше, суть в тому, що у Фріди Кало, якщо ви подивитесь на неї, у неї завжди такі довгі спідниці. Це не тому, що вона любила такий стиль, а справа в тому, що коли вона була у віці 6 років, помітила те, що в неї одна нога, вона набагато сильно відстає у довжині від іншої ноги. Це була права нога, вона була набагато-набагато коротша. І її батьки намагалися це пофіксити, вони водили її до лікарів, але вона влаштовувала істерики і казала, все окей, все окей, типу їй боляче, вона не хоче нічого змінювати. І все життя вона ходила, і в неї одна нога була набагато-набагато коротша за іншу. Вона постійно носила підбори на одній нозі, і на іншій вона ходила без підбору, а також постійно вона вдягала 3-4 пари шкарпеток, аби вирівняти цю довжину. Коротше, справа в тому, коли гуляєш по музею Фріди Кало, ось тут є ось такий от сад. І тут є багато ось таких от табличок, і на них написано дуже миле послання, яке її чоловік Дієго, він також був митцем, залишав для неї. І тут написано на цій таблиці, що типу Фріда Кало, ти для мене означаєш набагато більше, аніж я означаю для себе. Ти мій, типу, іноземець серед звичайних людей, щось типу такого. Дуже-дуже мило. Коротше, цікавий факт у тому, що ми там з вами бачили, я показувала багато там любовних записок, які Дієго писав Фріді, але прикол в тому, що Фріда зраджувала Дієго, що Дієго зраджував Фріді. І вони одружилися, все було спочатку прикольно, а потім Дієго закохався у її сестру. А після цього вона закохалася в одного комунягу, Троцького, його музей тут поруч знаходиться. І, типу, вони розійшлися, а потім сталося так, що вони потім зійшлися, але вони спали, типу, на різних ліжках. От. Ось так от. І він продовжував спати, типу, з її сестрою, вона, типу, з цим Троцьким, але вони вже, ну, типу, жили все одно разом.
Одним із найвідоміших його романів був із американською художницею та фотографом Тіні Модотті, яка також була його натурницею. Від мистецтва до історії, а тепер поїхали до одного з найстаріших міст світу.
Зараз вже на Теотіуакан, це дуже-дуже старі піраміди. Вони, здається, навіть старші, аніж Чичен-Іца. От, коротше, приїхала, це біля Мексико-Сіті, менше ніж години їзди. Зараз буду дивитися, знімати, показувати вам все, звичайно.
Теотіуакан – це величезне доколумбове місто в долині Мехіко, на території якого розташовані найбільші піраміди Месоамерики. Піраміда Сонця є третьою за висотою у світі після піраміди Хеопса в Єгипті та Великої піраміди в Чолулу в Мексиці.
І зараз я вже прийшла до другої піраміди. Піраміда місяця. А перша піраміда, ось піраміда сонця. Вони дуже-дуже поруч знаходяться. І коли ти йдеш поміж ними, то тут є ось така от Кальцане Мортес. Це перекладається як дорога смерті. Я не знаю, чого дорога смерті. Але, ну, от там одна, тут друга. Прикольно виглядає. Зараз спробую вам показати людей, які стоять на піраміді, і вони типу вдягнені в такий білий одяг. І справа в тому, що люди, які вірять взагалі в цю культуру, в те, що тут відбувається реінкарнація, 21 березня кожного року вони приїжджають сюди просто тисячами для того, щоб помолитися тут. Якщо ми зараз спробуємо їх побачити, давайте спробуємо. Я приближу зараз там встановлю камеру та
Як це буває зазвичай, первинна назва міста залишається невідомою. Майя іменували його Вітенах або Хонохвіц, але сьогодні поширенішою є назва, що дали покинутому на той час місту ацтеки. А з мови науталь Теотікан перекладається як місто, де люди ставали богами.
Ось тут можна подивитися та побачити дуже багато різної фауни. І тут на Теотікуані вони були, ну, типу, трошки одержимі навіть цим, тому що вони їх не тільки їли, там, наприклад, змій, птахів, койотів, навіть я була в шоці, що тут є койоти. От, вони їх не просто їли, але для них це було наче щось священне. Тобто це і святе було, але вони і це і їли. Цікавенько, звісно. Тут у Мексико Сіті дуже-дуже сильні землетруси. І чого вони сильні? Тому що десь 25-30 хвилин неподалік від Мексико Сіті тут є озеро, воно дуже-дуже величезне, і через це порода вона не стійка і вона дуже легко піддається землетрусам. Тому землетруси тут вони дуже сильно відчуваються та вони дуже важкі тут. Коротше, мешікас, вони були дуже-дуже такі одержимі зі зміями, тому тут ми можемо побачити змію. Її зняли з піраміди та перенесли сюди, щоб зберегти її. І, блін, вона виглядає реально круто. <laughs> Подивіться на це. І вона величезна, то я просто далеко стою, бо не можна підходити, але розміри вражають також.
Коротше, зараз зайшли до іншої зали, і ця зала, типу, тут дуже багато кісток, поховань. І це не тому, що там жертвоприношення чи щось типу того, а так само, як і в Майї, в них була гра, яка називалася «Гра з м'ячем». І коли хтось перемагав, то він мав вбити того, хто програв. Тому тут дуже-дуже багато кісток.
Моя подруга сказала, що якщо я не їла кактуси в Мексиці, то я там не була. Тому bon appétit, пане та панове.
Коротше, зацініть ці розмірчики їжі. Це на одну мене принесли, і це якась місцева страва, яку їли люди, які тут жили, і вона з кактусом. І тут біф яловичина, кактус і що ще. Я, звісно, все розумію, але як мені це з'їсти, я не розумію. Коротше, так, тільки що куштувала кактус, ну не дуже кактус, а квіти, які виростають з кактусу. Такий дуже-дуже дивний смак, воно спочатку дуже солодке, потім таке дуже кисле. Мені не сподобалось, я попробувала і така ні. Але...
А ми продовжуємо нашу подорож в Мехіко Сіті. І наступна зупинка – це замок Чапультепек.
Коротше, приїхала зараз на дуже відомий замок. Тут у Мексико Сіті, він називається Чапультепек, ось так от він виглядає. Тут такі черги, що я навіть не знаю, чи встигну зайти. Ну, тому що він закривається за декілька годин, а черга така, що як у Парижі на Ейфелеву башню.
Замок був побудований в кінці 18 століття як резиденція для шведського імператора Максиміліана І та його дружини Карлотти. Пізніше ця будівля служила резиденцією для ряду мексиканських лідерів, включаючи президентів.
На цій величезній картині, я покажу її ближче, намалювали момент про те, коли іспанці вперше прийшли до Мексики і про їх вторгнення, і можна побачити, ну, виглядає дуже-дуже круто. Мені знаєте, що нагадує? Коли ти в Парижі, у Луврі, то там є картина «Революція Франції». І мені дуже це, блін, нагадує ось це.
Існує легенда про таємничі тунелі, які за вірогідністю пов'язані з замком Чапультепек. Говорять, що ці тунелі використовувалися імператором Максиміліаном та іншими володарями для того, щоб уникати виникнення ситуації небезпеки, або для швидкого виходу з комплексу. Ну, ви зрозуміли, революції, всі діла.
Цей замок – це не просто музей, а він повністю описує шлях про іспанське вторгнення в Мексику. Тобто спочатку там були плем'я, які почали між собою сваритися, потім прийшли іспанці, одне плем'я їх підтримало, і далі від шляху до шляху показується все до сьогоднішнього моменту. Тому
Зараз буду вам трохи розповідати історію Мексики прямо на прикладах. Починається все з того, що прийшли іспанці, погані хлопці. А потім було дуже багато рабів, і це був як і другий етап в історії Мексики. А далі вже була незалежність. Але незалежність була непроста. Спочатку була просто незалежність як незалежність, ось тут була частина. А потім почалася революція. І це от як остання частина до того, як Мексика стала тією Мексикою, якою ми бачимо її зараз. Чому почалася революція? Ну, тому що бідняки, вони зовсім не мали прав. І вони почали революцію і створили Мексику такою, якою вона зараз є. Ну і ось на цій картині, власне, можна побачити повністю еволюцію мексиканської історії до того моменту, яка вона зараз. Виглядає круто, правда? Ось цей зал, він дуже такий цікавенький, тому що, як я сказала, Мексика, вона розділилася на дві частини. Після незалежності це була незалежність та після революції. Тобто і зараз ось цей зал, він розповідає про той час, коли вже була незалежність, але все ще не було революції. І справа в тому, що в цей час вони випустили аж цілих три конституції. Вони постійно змінювалися, доповнювалися, але об'єднували їх одне. Тут було чотири гілки влади, тобто навіть не гілки влади, а чотири, я не знаю, як це пояснити, як сім'ї, яка контролювала владу, або як картелі, але не картелі. Коротше, поділилася влада поміж чотирма людьми, грубо кажучи. Ось, і ось цей зал, він розповідає якраз про це. Але мені якийсь час у цьому музеї тут навчалися військові. Це був такий типу заклад для студентів. І ось так от виглядала їх форма. І на задньому фоні також можна побачити фото, як виглядали студенти, які тут навчалися. До речі, дуже цікава є історія про це місце і про студентів, які тут навчалися. Я вам пізніше розповім.
Як і багато інших старих будівель, замок Чапультепек не залишився осторонь від чуток про привиди. Туристи та персонал стверджують, час від часу чують незвичайні звуки, бачать тіні, не пов'язують це з духами минулих власників або іншими невидимими присутностями. Але наразі замок – це велична скарбниця історії незалежності Мексики.
Історія про цей замок, яку я обіцяла. 13 вересня 1847 року тут біля Мексико Сіті, саме біля цього замку, відбулася дуже-дуже сильна така баталія поміж американськими та мексиканськими військовими, тому що американці хотіли собі, мексиканці хотіли собі віджати території. От, і справа в тому, що американці перемогли. Але тут, у цьому замку, залишалися студенти. Як я казала раніше, це була якийсь час військова академія. І тут залишилося 6 студентів, які сказали, що ми краще помремо, але ми не дозволимо вам сюди зайти.
І 5 цих хлопців, вони загинули прямо тут, на цьому місці. У мене, знаєте, теж мурашки дуже, тому що схоже на українську історію. І один з хлопців, він сказав: ні, ми програємо, але Мексика буде незалежною, типу ми збережемо хоча б прапор. І справа в тому, що він замотався в прапор, встав от сюди на площу і просто підпалив себе, і він згорів заживо, але в мексиканському прапорі. І це ось така от історія.
Тепер, як справжня аристократка з бердянським корінням, поїхала до чогось високого.
Приїхали до бібліотеки Васконселос. Дуже круто виглядає, сюрреалістично, мені подобається. <laughs> Здається, тут можна кіно знімати, ну чесно. І витратили на будівництво цієї бібліотеки 96 мільйонів доларів. Вона була відкрита у 2005 році, але потім тут були виявлені деякі порушення стосовно її архітектури. Її закрили, тому що вона вважалася небезпечною, і повторно її відкрили у 2007 році, додатково інвестувавши сюди 3 мільйони доларів. Тобто сума загальна складає 99 мільйонів доларів. І це тільки на будівлю, незважаючи на те, що тут дуже багато книг та взагалі величезний асортимент. Що ви думаєте про це? Мені здається, звичайно, воно того вартувало, але ми ж у Мексиці, 99 мільйонів за бібліотеку? Круто.
Мехіко – місто визначних споруд та цікавих людей. Воно сповнене колоритом, але псує його величезна кількість смогу. Проте визначна історія і безліч цікавинок надають місту маленький шанс бути трішечки не ідеальним. А я продовжую свою подорож і чекаю від вас лайки та коментарі. До зустрічі!